В цьому випуску: як Артем Довбик зіграв в римському дербі проти Лаціо. Алонсо вирішив, що робитиме з Луніним та Куртуа, коли перейде в Реал. Руслан Ротань розносить суддівство в У П Л. Зубков оформив дубль у матчі проти Різеспора та отримав шалені оцінки від ЗМІ. Ми стараємось для вас і готуємо якісний контент, тож ваша вподобайка стане найкращою вдячністю за нашу працю. Наставник Олександрії Руслан Ротань просто вибухнув на післяматчевій прес-конференції, залишившись розчарованим суддівством у матчі проти Руху. Нагадаємо, команди зіграли очний матч в рамках двадцять четвертого туру У П Л, де зустріч завершилась з рахунком один один. На сорок третій хвилині півзахисник Олександрії Дмитро Мишньов відкрив рахунок точним ударом за меж штрафного майданчика суперника, але на шістдесят сьомій хвилині форвард господарів Бабукар зрівняв рахунок після вдалої скидки від партнера. Рух наразі посідає восьме місце в таблиці з тридцятьма очками, Олександрія зараз друга, відставання від «Динамо» тепер складає шість очок, а відрив від «Шахтаря» чотири пункти, при грі в запасі у конкурента. Важкий матч проти фізично сильного суперника і проти групи тих, хто там працює в якихось футболках, це я зараз про суддів. Це була переможна гра, у них один удар та гол, не скажу, що було багато моментів у нас, але було достатньо, щоб перемогти. Мене дратує, що ті, хто на ВАР сидить, навіть не покликали подивитись епізод, хотіли зробити нічию, ви зробили. Вітаю групу красунчиків цих, нехай судять чесно. Суперник вісім-дев'ять разів фолить і тільки тоді картка, а нам одразу. Я дуже розчарований, у першому матчі з Рухом вони нам на дев'яностій хвилині п'ять хвилин добавили та знайшли ще там пенальті. Якщо арбітр сліпий, то покличте його подивитись ВАР, не псуйте все для вболівальників. Саме тому я такий злий на емоціях, вибачте, але Лях десять фолів сьогодні зробив, він отримав тільки жовту. Дуже прикро, але треба заспокоїтися. Осасуна переграла Жирону у тридцять першому турі чемпіонату Іспанії та не дозволила команді Циганкова знову перемогти. Віктор повернувся у стартовий склад, за матч створив три хороших моментів для своїх партнерів, але неочікувано був замінений на початку другого тайму. Головний тренер Жирони Мічел Санчес пояснив заміну, наголосивши, що у Циганкова були проблеми зі шлунком, і він бачив його більше поза грою, ніж на полі. В турнірній таблиці Ла Ліги Жирона наразі займає шістнадцяте місце, маючи відрив від зони вильоту у п'ять очок. Наступний матч каталонці проведуть вдома проти Бетіса двадцять першого квітня. Головний тренер Байера Хабі Алонсо, який може влітку очолити мадридський Реал, вирішив, що робити з Луніним і Куртуа, коли прийде в нову команду. За інформацією іспанських ЗМІ, тренер налаштований підписати в Реал ще одного голкіпера. Алонсо вражений грою нідерландського воротаря Марка Флекена із Брентфорда, і ціль іспанського тренера купити його у королівський клуб вже влітку. А ще теперішній тренер Реала Карло Анчелотті поділився очікуваннями від матчу відповіді однієї четвертої фіналу Ліги чемпіонів проти Арсеналу.
Кожна поразка приносить складні моменти, треба думати, як переламати ситуацію і зосередитися на тому, що буде далі. На щастя, у футболі завжди є шанс повернутися і провести хорошу гру. Команда дуже добре тренувалася останні два дні і націлена тільки на перемогу. То ще буде повернення на Сантьяго Бернабеу? Ми постараємось. Реал – єдина команда, яка це робила багато разів, і ми спробуємо зробити це знову. Ми знаємо, як сильно наші фанати та стадіон можуть нам допомогти. Ми будемо намагатися до останньої хвилини і до останнього м'яча пробувати перемогти, так що ми віримо в перемогу. Олександр Зубков став головним героєм матчу турецької суперліги. У домашньому поєдинку тридцять першого туру чемпіонату Трабзонспор був сильнішим за Різеспор. Обидва голи забив Зубков. На п'ятнадцятій хвилині Сашко в дотик замкнув простріл до штрафного майданчика, а на двадцять першій хвилині він завдав ще одного точного удару в один дотик після пасу партнера за меж штрафного. Українець отримав дуже високі оцінки від порталу SofaScore вісім цілих шість десятих балів та був визнаний гравцем матчу турецькими вболівальниками. Нагадаємо, Зубков відзначився вже п'ятьма голами і одним асистом у одинадцяти поєдинках за нову команду, але в турнірній таблиці не все так добре. Трабзонспор наразі дев'ятий з тридцятьма дев'ятьма очками. Український легіонер Артем Довбик здобув чергову престижну нагороду в Італії, ставши найкращим гравцем березня у серії А. Конкурентами двадцятисемирічного українця в боротьбі за нагороду стали Ніколо Фаджіолі з Фіорентини, Лукас де Кунья з Комо та Ніколо Барелла, який виступає за Інтер. Нагадаємо, в березні Довбик провів за Рому чотири матчі і став справжнім героєм для вовків. Він забив три вирішальні м'ячі, які принесли команді дев'ять очок, проти Комо, Кальярі та Лече. А вже в матчі проти одвічного суперника Лаціо команда українця зіграла в нічию один один. Обидва голи команди забили у другому таймі. Спочатку господарі скористалися штрафним, де Романьйолі переграв всіх захисників та головою замкнув, розмочивши рахунок. Рома, як завжди, традиційно для себе мала мінімум моментів в атаці, а забила з неочевидного. Суле в дотик здалеку поклав гол красень від перекладини. Щодо Артема Довбика, в нього всього шістнадцять дотиків, вісім точних передач, три невдалі прийоми та оцінка від SofaScore шість і п'ять балів. В турнірній таблиці серії А для двох римських колективів майже без зрушень, йдуть сусідами у таблиці шосте-сьоме місце з перевагою Лаціо у два очки, тож боротьба за єврокубки продовжується. Олімпіакос, за який виступає український нападник Роман Яремчук, достроково став чемпіоном Греції. У матчі третього туру чемпіонської групи грецької суперліги команда з Піренея здобула мінімальну перемогу над АЕК. Цей результат дозволив Олімпіакосу достроково гарантувати собі перше місце за підсумками чемпіонату, а Роман Яремчук став четвертим українцем, котрий виграв чемпіонат Греції. До цього це вдавалося Дмитру Чигринському, а також Євгену Шахову та Євгену Хачеріді, які стали чемпіонами з ПАОК.
Ілля Забарний допоміг Борнмуту здолати Фулхем у тридцять другому турі чемпіонату Англії. Борнмут після тривалої успішної серії увійшов у затяжну кризу. Підопічні Іраоли не знали смаку перемог за шість матчів поспіль, тож домашній поєдинок мав реабілітувати вишень в очах уболівальників. Вже на першій хвилині господарі вийшли вперед. Семеньо отримав передачу з центра поля на правий фланг, скористався помилкою захисника, увірвався у штрафний і закрутив низом під дальню стійку. На другий тайм Іраола випустив Забарного, який замінив Сенесі. Ілля за відведений час яскраво себе проявив в обороні та допоміг своїй команді втримати такий довгоочікуваний результат. Ця перемога дозволила Борнмуту набрати сорок вісім очок та піднятись на восьму сходинку турнірної таблиці А П Л, а Фулхем з такою ж кількістю балів опустився на дев'яте місце. Ну а ви, друзі, напишіть в коментарях, чи потрібно Зубкова викликати в збірну України після його останніх чудових матчів.